Привіт, це їжа файного міста. Сніжана, ти знаєш, де їдять всі файні люди, які роблять фестиваль? Медіа, організатори, працівники і навіть артисти.
Я знаю, і вам ми зараз також покажемо.
Це є їдальня, де харчується весь стаф, де харчується медіа, де харчуються, до речі, артисти. Сніданок, обід і вечеря. О, дивіться, що ми маємо. Це на обід. З 12 годинки по 16 годину ми маємо 200 гривень, на що поїсти саме сьогодні. Це є неділя, харчування в неділю. Дивіться, ціни тут максимально позитивні. Тобто, якщо вам тих 200 гривень бракне, насправді на 200 гривень можна багато набрати, тут ціни дуже ок. То просто доплачуєте і берете хоч порції 18 або 20. Загалом ми на саму двіжуху попали, от зараз саме обід, і люди всі хочуть їсти. Що є? Тут завжди є два перших. О, тут завжди є дуже багато гарніру, є м'ясо, так само дуже багато різноманітних веганських і вегетаріанських опцій. Володя Пасяк, один з організаторів фестивалів «Файне місто» з самих-самих перших років. І Володя теж тут харчується. Як тобі? Тут, в їдальні.
Я тобі так скажу, це моє найулюбленіше, напевно, що харчевня.
<laughs>
Бо я починаю тут харчуватись ще за там тиждень чи 2 тижні до фестивалю. Ми одним...
Тут не добре? Спайдер кажеш? Ні, Спайдер жартує.
На зуб попало щось. Коротше, ми тут приїжджаємо ще за 10 днів до фестивалю, і їдальня нас насправді дуже рятує. Сюди доступ мають, як правило, партнери, там учасники фестивалю, а файні люди сюди не потрапляють. Хіба що коли лояльність охорони включається на максимальний рівень, то, звісно, і тут вони мають доступ. Але так не можна зробити, бо тоді не вистачить всім іншим страв, і вони залишаться голодними.
Добре, а тут з улюблених страв, що порекомендуєш? Ми вперше просто їмо.
Ах, дивися, там і горохове пюре, і картопляне пюре. Там, в принципі, все класно.
О.
Ти завжди приходиш, є вибір салатиків, 4 салатика. Будь-який береш, все залітає. Далі 2 супчика. Обов'язково до супчика підуть гріночки. За гріночками в тебе починається гарнір. Ти обираєш там і кускус, і пюре, і там макарони.
Ти не хотів в фудблогерство йти? Людина нормально розказує по їжі. <laughs>
Коротше, їдальня – це круто. Я думаю, якби їх виставити на загальну територію, вони б були номер один, 100%.
Порвали би. Супер. Ну давайте, давайте будемо їсти.
І от ти знаєш, коли буде великий фестиваль, то ми їдальню першу запросимо, щоб вона переїхала на великий фестиваль десь в поле і там мала свою лінійку.
Прикольно. До речі, класна ідея. Володя Пасяка, товариство. Біля мене Тарас Метаноя, він модерує амфітеатр. Тарас, вітання.
Привіт.
Смачно тут?
Так, дуже. Я кожен день тут харчуюся зранку, в обід і ввечері.
Якщо не секрет, в тебе так от обід в нас 200 гривень. А тобі скільки дають?
Всіх однаково.
Всіх однаково взагалі.
Так.
Та ми не знали насправді, тому що ми харчуємося відповідно десь там на локаціях, а тут вперше. Що порекомендуєш?
Ну, я по м'ясу виступаю, того все м'ясо, яке є, супер.
Чи смачно годують, дасть відповідь Бастер. Івасику, добре годують? <laughs> Дивіться, як зайде <laughs> наш центр Бастер. <laughs> Бачите, два підноси. От секрет успіху компанії Бастер. Вони гарно їдять.
Недоїдки в кадрі.
Чи й плюс, звісно.
Окуляри треба.
Я не знаю. Як хочеш. Як хочеш. Ярко, це є модератор, він же ж і куратор, і людина, яка організовує повністю Reggae Stage, ще й своїм мерчем, до речі. Що там по гамселиті? Думаю, все в порядку. Як їжа?
Їжа. Як член команди харчуюсь в їдальні. Просто доступно, смачно, все.
Файно. Що найбільше подобається, що рекомендуєш, ми зараз брати їсти будемо?
То, що влізеться в ваш талон.
Логічно. Добрий день, биті огірки. Биті огірки. 39, а супер. Бульйончик. 80 гривень, Юра, рахуємо, як годні.
О, це я буду, звісно. Деруни картопляні.
Дякую.
Я хоч і не в Коростені, але деруни буду їсти. Можна деруни картопляні, будь ласка? А ви сметанку туди ще лупнете, да?
Все? Юра, ж три взяти. Картоплю в сметані можете, так? Картоплю в сметані.
Котлета в чому? В обсипці.
120.
Я не знаю. Давайте ще котлету. Коротше, буду сьогодні страдати. Так, давайте її.
Де там 200 гривень талоні чи скільки?
Да.
А, то всіх однаково. Ясно? Дякую.
Дякую.
Що там таке далі? Гуляш якийсь? Гуляш, хлопці, гуляш. Добре, ага.
Не супер все хелсі сьогодні, але що ж.
Так, Юрій, ми тут на 120 нафігачили. Торі і Надя разом з нами. Це дівчата, які відповідають за все медіафестивалю. Торі, що найсмачніше тут?
Привіт! Я вже другий день підряд їм деруни. Дуже смачні, це прям тема, а особливо зі сметанкою. Рекомендую всім, заходьте в їдальню, буде дуже смачно. А ще такий салатик, ну я просто листя салата залишила, бо це не моя тема. А тут був ще помідорка і фета, я все з'їла. Дуже смачно було.
Клас, Надя, в тебе що? Твій фаворит?
Мій фаворит — це сирники вчорашні.
Вчорашній? У мене позавчорашній борщ. Нема.
Позавчорашні сирники. Вчора були млинці, але я дуже хотіла сирники, і я їх дочекалась. І коли вони з'явились на сніданок, то мені прям всі написали: іди снідай, пожалуйста, бо там сирники.
Шикарно. Щоб ви розуміли, це навіть не 200 гривень, це менше суттєво. Просто, ну, повірте, за третій день фестивалю я, ну, поки їсти не хочу. Але я мушу спробувати. Тут десь приблизно отак. 40 гривень це вартує. Це вартує менше 40. Хлібчик 4 гривні, до речі, там трошки хліб дороговатий.
Картопелька в районі 40. Ну, все одно воно менше 200 гривень, цим ти точно наїсишся, і медіа будуть довольні, і задоволені будуть артисти. Тут купу артистів зустріли, купу стендаперів. Зараз просто можете глянути, навіть якщо тусуватися тут, мабуть, найприкольніше місце, щоб поспілкуватися з усіма, хто є на фесті. Дівчата, вам смачно, дякуємо, що з нами. От, я вважаю, що їжа файного міста цього року вдалася.
Приїжджайте на файне. Всіх чекаємо.